Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик і сьогодні ми працюємо в селі Грабовське. Це село Краснопільської громади, воно лежить якраз на кордоні з Російською Федерацією. Востаннє ми були тут кілька місяців тому. Тут ще було більше 300 людей, також сім'ї із дітьми. Люди категорично не хотіли виїздити, але останні 2 тижні тут особливо гучно. Ворог обстрілює центр села, дуже страждають будинки місцевих. І як змінилася ситуація нині тут, зараз вам розкажемо.
Основна маса людей вже виїхала. В кого була де можливість евакуюватися, в кого була можливість до родичів виїхати, хто в Суми виїхав, квартири поснімали, хто в Краснопілля. Основна маса людей вже виїхала. Якщо було у нас 600 до війни людей, ось ще літом було 240, бо гуманітарку привозили, то зараз десь чуть більше сотні сталося. Або саме стійкі, як мій чоловік казав, буду тут жити, або як їм нікуди їхати. Ну, першого, воно 8 вересня у нас тільки пошкодило віранду і стіни. 8 вересня. А вже 5 це жовтня капітальна хата постраждала. Чоловік он фронтон ремонтує. Йдіть сюди і подивіться на... Бачите? Подивіться, ось заходьте, подивіться, які. Було три пластикові вікна, вони полетіли всі всередину. От те, що залишилося, бачите? Вікна пластикові були наскрізь пробиті. Побивала в хаті дірки, квіти мої то всі одні бідненькі залишилися нещасні, бо їх побило все. В тому році такого ще не було, в тому році в основному стріляли за село, в тому році стріляли. Ну, молодші в основному давно вже повиїжджали.
Обстріли стали інтенсивніші і частіші. Раніше вони обстрілювали тільки околиці села, зараз вони почали обстрілювати будинки, центр. Прилітало в садочок так само, і в школі пошкоджене вікно, в садочку, пошта. А як далі буде, теж ніхто не знає. Якщо прийде зима і сніг, їх замете сюди, вони просто не доїдуть. Буває то, що мінометний обстріл, або вона ж ще ж і гелікоптер літає. Так само ж обстрілює, і це набагато вже таке, якщо ми від міномета ми чуємо виход, то вертольот ми чуємо тільки тоді, коли він вже відлітає, а приходи
Залишилася у вас тут чи школа, чи фельдшерський пункт?
Фельдшерський пункт не працює вже давно, бо фельдшер виїхала з дитиною. Школа працює онлайн. Ну, ще дітки є у нас.
Ще є діти?
Є семеро діток ще у нас. Дві багатодітні сім'ї, але вони вже планують виїхати.
Виїжджають.
Одні тут в Краснопільський район, це в Хмелівку, а одні в Полтавську область вони вже планують виїхати. Машини не доїжджають, власник магазину завозить на сьогоднішній день товар сам.
Таксі чи щось.
Що саме таке необхідне на перше? Ну, а їздить то у нас двічі в неділю їздила перевозчик, а тепер тільки раз буде. З людьми ми спілкуємося, всі думають, і я думаю, всі бажають повернутися назад. Як тільки буде перемога, всі будуть повертатися назад. Я сама, чесно вам скажу, не лежить у мене душа. Мені хочеться додому, мені хочеться, бо тут все своє.
Це ж ви теж щодня їздите на роботу, тут небезпечна дорога, бо обстрілюється.
Небезпечно, да, обстрілюються. Іноді попадали так, що попадали під обстріл. Не так, щоб, якщо прильоти, це, да, ми розуміємо, що це може бути і з кожним, але займаючи таку посаду, просто я боюсь, що вони можуть просто зайти, так як в деяких інших селах, і можуть уже просто не знайти людину.
Розкажіть, зараз всі там деякі, можливо, там пошкодження відновлюють, чи можливо у вас це на цій території відновити щось там?
Ну, люди самотужки, то ми їм завозимо матеріали, і вони відновлюють саме. А от іменно для того, щоб відновити те, що пошкоджене, дуже таке зруйноване, зараз ні, не вийде просто. Бо ми як на долоні тут, не просто нам цього не дадуть зробити.
Дрони тут ворожі, да?
І да, вони тут постійно.
Добрий день. Добрий день. Да?
Ну, небезпечно, вже ж якось і привикли, і страшно все на світі. А що? В погрібах сиділи зимою, вижили, вижили. Хоч і світу води не мов. Ну, люди не хочуть виїжджати, ніхто сюди нікуди. Всі стараються вдома. Як не як, а що робити?
Сьогодні вже теж вибухи були, да?
Да. І вчора були, і сьогодні були, то таке. У нас не було кожен день. Ну, буває, прилітає, буває, що попадає, ну, вже якось слухаєш, прислухаєшся, знаєш, якось.
Ну, якось змінилося порівняно з тим, що ми з вами спілкувалися там в червні, і зараз щось тут грустнувато так стало.
Нікуди не спішимо. Ну, людей багато виїхало.
Не думаєте?
Ми не думаємо. Поки не думаємо. Все на місці.
Ну, а як оце без світла жили там 2 тижні?
Ну, а як? Так як і перші дні початку війни жили, так і зараз жили. Без світла, без води.
На початку війни більше місяця не
Ага, півтора місяця.
А все
було світла.
Півтора місяця не було.
ж таки ж жили.
І людей тут ще багато у нас в селі залишилося. Дуже, звісно, погано, що так служби нас бросили всі якось. Село затерялось трохи. Таке красиве мальовниче село. І ну нічого, ми ж держимося.